Існує декілька, ну, скажімо, рукавів евакуації. Є перший рукав, є другий рукав, є третій рукав евакуації. От перший – це з місця поранення до швидкої, до реанімобіля, тому що реанімобіль на передову не заїжджає. Пацани вимушені іноді по 17 кілометрів тягти пораненого побратима на руках. Для того, щоб машина була броньована ефективно, це треба, щоб було дніще броньоване, броньовані колеса кевларові реально, щоб дах був броньований, тому що прилітає згори, скло броньоване. Машина повинна бути такою, щоб з неї можна було легко вилітіти, щоб вона була не фарою по окрасу, мається на увазі, ні бліків, нічого не давала матова, щоб в ній не було ніяких сигналізацій, щоб вона серед лісу не завалала і тобі зразу прильот по ній. Щоб не було оцих центральних замків і всього, і купу оцих наворочених електроніків. І я дуже сподіваюся, що ваша подорож буде вдалою, що ви будете задоволений, а не розчарований, що вас будуть зустрічати всі, ну, реально дуже позитивно і відгукуватись на допомогу, тому що вона зараз капець як потрібна.
Дякую. До війни я працював фотографом, я був репортажником, знімав корпоративи, весілля, дні народження і всі такі подібні події. Codeit4life, благодійний фонд, в якому я працюю, я там як фотограф, ну і не тільки, я можу бути там як і водій, як і помічник вантажника і так далі. А перш за все, чому я обрав, це люди. Люди, яких я знав, люди, яким я довіряв. І я пішов туди працювати. Основний напрям наш – це медицина, все ж таки. Ми допомагаємо медикам і військовим медикам в тому числі. Тому у нас от і виникла саме така ініціатива із швидкою допомогою. Бо я не вмію бігати. Велосипедист, як правило, це добра людина. Ну, за стереотипом, це добра людина. Їх усі люблять, їх поважають, але не на дорозі. Якби я поїхав на машині, ніхто б і не звернув уваги навіть на те, що я поїхав на машині або в мотоциклі. Я поїхав, в принципі, для того, щоб розповідати, от так, як я вам зараз розповідаю, про те, що зараз відбувається в Харкові, про те, що йде війна, що ми вчора сиділи там цілий день на комендантській годині і кожні півгодини була повітряна тривога.
Я не займався велоспортом як професіонал, я суто аматор, суто, точніше, ентузіаст з амбіціями. Протягом доби я максимум проїжджав 220 кілометрів поки що. Маршрут буде пролягати через Київ, Бучу, Ірпінь, Гостомель, потім назад в Київ, Канів, Черкаська область буде, потім Дніпропетровська область. Я всі міста не буду перечисляти, там їх так багатенько, їх можливо буде і більше. Це просто там, де ми зможемо організувати зустрічі з людьми, їх буде 14. Їхати планую 8-9 днів, в залежності від погодних умов. Якщо в мене десь якийсь форс-мажор, там колесо проб'ю або десь зламаюсь, щоб в мене був якийсь запас за часом, або я просто не здужаю, треба перепочити. Ну, 8-9 днів приблизно. Бажано б зібрати 2 мільйони 850 тисяч гривень. Ми збираємо гроші на банку Монобанк. Також є різні інші платіжні системи, кому буде як зручно. Я думаю, тут важливіше ще встановлення нових контактів і розголос, щоб люди почали говорити про те, що у нас відбувається. Приїхати до своїх колег, якщо можна так сказати, про волонтерів, познайомитися, розповісти, показати їм фотки, відоси якісь особисті, що там на телефоні назняв за цей час, розказати про якісь події в місті. Я думаю, що це ефективніше працює, ніж якісь новини. Ми знайшли цю машину на одному із аукціонів в Британії, де продають БВ-техніку військову, зокрема. Вона коштує в доларах, я знаю, в гривнях це 2 850 буде. А в доларах наша команда вже виділила 15 тисяч доларів і треба зібрати ще 75. То у нас є конкретна машина, вже конкретний кейс, що ми будемо брати. Ми обрали цей автомобіль через те, що це пристосований спеціально під медичні цілі на передовій автомобіль, він броньований, у нього є спеціальні місця для кріплення поранених. В ньому екіпаж буде захищений, от реально, від мін, від попадань, від уламків, пострілів і так далі. Я думаю, що ми встигнемо зібрати ці гроші. В ідеалі це 8-9 днів, от якраз на період моєї подорожі зібрати цю суму. А там уже далі будемо дивитися. Не хочу загадувати, але от сподіваюся, що буде як заплановано. Це для наших місцевих харківський напрямок, бо все ж таки я як харків'янин дуже зобов'язаний, як багато харків'ян, нашим хлопцям, які боронять. І найменше, що ми можемо зробити, це зараз просто скинутись хоча б на машину, щоб вони могли комфортно працювати.
Ми познайомилися вже із такою прекрасною леді, як Вікторія Мірошниченко. Вона теж поділилася своїм досвідом з приводу машин, взагалі безцінним досвідом насправді. І треба взяти його до уваги, я буду ще обговорювати із командою. Я думаю, що в подальшому ми будемо, ну, можливо, допомагати наш штаб їхньому штабу, якщо ми будемо десь в якихось площинах перетинатися. Комунікація – це в першу чергу. От люди і комунікація між ними – це те, що потрібно прокачувати в першу чергу. Знайомство, знайомство, знайомство. Вдома у вас є робоче крісло, робочий стіл, і ви можете безпечно, комфортно працювати, і не боячись, що у вас там буде якийсь сколіоз чи ще щось. Так і у медиків. Вони, щоб нормально могли працювати, витягати, евакуювати людей, і при цьому не боячись, що зараз влучить якийсь уламок або куля, і все. І на цьому життя закінчилось.